Ну, мені здається, що причина, вона аналогічна до інших речей, які траплялися в різних секторах, в різних відомствах, коли нібито правильний задум, коли там всі громадяни України, навіть ті, які перебувають за кордоном, вони мають узгодити там свої документи, щоб вони відповідали оновленому правовому полю. Але, тобто це задум. Але втілення цього задуму, я з того, що бачу, воно є криворуким. І криворуким воно є з головної причини. У нас, якщо я все правильно розумію, закон набуває чинності, тобто він ще чинності не набув. Тобто він набуде чинності в травні. І, відповідно, вказівка стосовно припинення консульського обслуговування чоловіків, які знаходяться за кордоном і є призовного віку, воно спирається або посилається на що? На який закон? Той, який ще не набув чинності? Якби все те саме, що вже учудило МЗС стосовно консульських дій, які обмеження консульських дій, було б умовно після 15 травня, і воно б посилалося на новий закон, який уточнює вище зазначені питання, мені здається, що такої б реакції не було. Що мав би зробити МЗС зараз? Він мав би офіційно звернутися до українців, які знаходяться за кордоном, і попередити їх, що дивіться, з 15 числа, згідно нового закону, і роз'яснити, по суті, анонсувати, що ті, хто після того, як закон повноцінно, повноправно набуде дії, то будуть вчинені такі-то, такі-то, такі-то обмеження. Наприклад, природньо, що після цього багато тих, хто за кордоном саме уникає, я, можливо, там не ховається, а уникає ті, хто виїхав через корупцію від свого громадянського обов'язку, причому там не скільки там від служби, скільки від постановки на облік навіть.
Вони б побігли зараз, і до 15 числа вони б намагалися якимось чином пролонгувати свої документи. Це природньо могло б таке бути. Але дуже важливо, якщо ми хочемо, щоб громадяни поважали закон, поважали правове поле, щоб громадяни були відповідальні у взаємодіях з державою, держава має показувати приклад. І от в таких комунікаційних речах держава в жодному разі не має права робити вигляд типу «а що такое? А ви мусите, тобто ви отримуєте там, ви є громадянами, ви мусите». І коли держава порушує закон, ігнорує нюанси правові, це говорить про те, що якщо можна державі, то у відповідь люди будуть вчиняти так само, бо якщо ті, хто продукують закони, одразу со старту починають їхнє життя цього закону з порушення, то на яких підставах людям поважати правове поле країни? І це головна помилка, що її зробив МЗС. І вона стосується не скільки, можливо, суті сказаного заступником міністра, скільки того, як саме це було зроблено. Наслідки ми вже бачимо. І ключовий наслідок, про котрий поки що ніхто не говорить, це черговий удар по авторитету. По авторитету правового поля, по авторитету держави, як її інституцій. На жаль. Тобто навіть якщо відкинути емоції тих людей, які ховаються, там, тих чоловіків, які ховаються за кордоном України від постановки в ТЦК на обліку, ну, тут можна просто винести їхні емоції за рамки. Люди, які в корупційний спосіб, будь-який інший спосіб виїхали, але ж треба розуміти, що є люди, які законно там знаходяться за кордоном. Є люди, які мають інвалідність, є молоді люди, які там вчаться і так далі. Тобто держава, зробивши такий непродуманий крок, вона взяла і узагальнила тих, кого б вона хотіла впорядкувати, і ті, хто ні в які неприємні розбіжності з державою не входив. Але вони також сталося так, що вони підпали під це нерозумне, як на мене, розпорядження заступника голови МЗС.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.